Доброго дня. Шановні, хочу сказати, що незважаючи на складну економічну ситуацію, пов'язану з збройною агресією Російської Федерації, в області збережено мережу інтернатних закладів системи соціального захисту для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Що ж являють собою інтернатні заклади? Інтернатні заклади – це стаціонарні установи для надання послуг стаціонарного догляду з цілодобовим проживанням громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги, потребують соціальних послуг, медичних послуг та комплексу реабілітаційних заходів. На території Кіровоградщини забезпечено роботу 12 інтернатних закладів, з яких 3 загального профілю, 8 психоневрологічних і 1 дитячий будинок-інтернат. Маю зазначити, що ліжкова мережа інтернатних закладів розрахована на 1940 ліжкомісць. Наразі в цих інтернатних закладах проживає 1818 громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, в тому числі 966 – це жінки. Найбільша кількість людей проживає в психоневрологічних будинках-інтернатах. Також хочу зазначити, що в зв'язку з збройною агресією ще в 2022 році ліжкова мережа інтернатних закладів системи соціального захисту населення в області була збільшена на 265 ліжкомісць. І починаючи з 24 лютого 2022 року до інтернатних закладів нашої області було влаштовано майже більше 587 підопічних з інших областей. Це 150 підопічних з Донецької області, це такі інтернатні заклади, як Слав'янський, Костянтинівський та Білецький психоневрологічні будинки-інтернати. 18 підопічних було влаштовано з Синівського будинку-інтернату для громадян похилого віку Сумської області. 50 вихованців було влаштовано з Богодухівського дитячого будинку-інтернату Харківської області і 5 вихованців було влаштовано з Конотопського дитячого будинку-інтернату Сумської області. Поряд з цим, відповідно до урядового рішення про примусову евакуацію з Донецької області до інтернатних закладів було влаштовано 101 маломобільну особу, які були евакуйовані з Донецької області. Також маю зазначити, що до інтернатних закладів було направлено 263 особи з числа внутрішньопереміщених осіб, які звернулися до інтернату самостійно. Якщо казати про фінансування інтернатних закладів, то інтернатні заклади системи соціального захисту населення області є обласною комунальною власністю і фінансуються за рахунок видатків обласного бюджету. Для утримання інтернатних закладів на 2024 рік в обласному бюджеті було передбачено 272,2 мільйона гривнів, це на 29 мільйонів більше, ніж у 2023 році. Збільшення видатків відбулося в зв'язку з здорожчанням вартості енергоносіїв і збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Фінансування інтернатних закладів здійснюється своєчасно і в повному обсязі відповідно до затверджених видатків.
Заборгованість в інтернатному закладі по заробітній платі, по всім статтям відсутня. В кожному інтернатному закладі були проведені внутрішні поточні ремонти житлових корпусів, ремонти дахів, котелень, водопровідно-каналізаційних систем, теплових мереж, господарських будівель, пралень та складських приміщень. Треба сказати, що всі ремонтні роботи здійснювалися за рахунок коштів, передбачених на утримання інтернатних закладів і наявним кадровим ресурсом інтернатних закладів. На даний час всі інтернатні заклади до роботи в осінньо-зимовий готові, акти готовності інтернатних закладів виготовлені та затверджені. З 12 інтернатних закладів один Власівський пансіонат опалюється централізовано. Даний заклад забезпечений новітнім засобом обліку теплової енергії. Проплата за спожите тепло здійснюється відповідно до показників лічильника. Опалення в Власівському геріатричному пансіонаті в цьому році розпочати 2 листопада і в закладі дотримується тепловий режим відповідно до встановлених норм. Також три інтернатних заклади в системі соціального захисту населення – це Єлизаветградківський, Біляївський та Веселикутський – мають власні автономні котельні на твердому паливі і опалюються як на вугіллі, дровах та палетах. На сьогодні дані три інтернатні заклади мають достатній запас палива, що складає 100% до потреби на весь опалювальний період. 8 інтернатних закладів мають автономні газові котельні. Це такі заклади, як Кіровоградський, Знаменський, Обознівський, Олександрійський, Знаменський, Новомирський психоневрологічний та Онуфріївський і Олександрійський електричні пансіонати. Вони мають газові котельні, угоди на постачання та транспортування газу в цьому році пролонговані. Також ці інтернатні заклади забезпечені сучасними новітніми засобами обліку газу. В всіх цих інтернатних закладах розпочатий опалювальний період і забезпечено дотримання санітарних норм з приводу теплового режиму. Також маю зазначити, що в поточному році в системі інтернатних закладів вперше було запроваджено проект державного приватного партнерства, де відповідно до рішення обласної ради була передана в оренду котельня і натомість інтернатний заклад отримує теплову енергію. Сподіваємось отримати значну економію бюджетних коштів. По завершенні опалення ця робота буде проаналізована і, сподіваємося, будемо масштабувати її на прикладі інших інтернатних закладів. Всі інтернатні заклади мають власні генератори електричні, які отримані від благодійників. Це такі як USAID Chemonics International та обласна організація Товариства Червоного Хреста. Ще в 23-22 роках інтернатні заклади отримали у вигляді гуманітарної допомоги ці генератори. Вони як бензинові, так і Дизельні потужністю від 5 до 65 кВт, загальна кількість генераторів інтернатних закладів, їх 12, і вони мають 48 генераторів. Це є достатньо, щоб забезпечити повноцінну роботу інтернатних закладів. Окремо є генератори для забезпечення опалення, окремо для забезпечення роботи свердловини, окремо для роботи пральні, харчоблоку, і це дає можливість повноцінно забезпечити роботу інтернатних закладів. Поряд з цим хочу сказати, що не менш важливим для інтернатних закладів є водозабезпечення та водовідведення. З 12 інтернатних закладів 7 інтернатів мають централізоване водопостачання та водовідведення. Маю сказати, що 5 інтернатних закладів – це Веселокутський, Єлизаветківський, Новомиргородський, Обознівський та Онуфрівський геріатричний пансіонат – мають власні свердловини, які розташовані на території інтернатних закладів і здійснюють подачу води виключно для потреб інтернатних закладів. Всі свердловини в цих закладах перебувають в робочому стані, мають запасні насоси для подачі води, також забезпечені резервним живленням електроенергії генераторами. Крім того, хочу сказати, що знову ж таки за рахунок благодійних організацій всі інтернатні заклади забезпечені резервуарами для забезпечення і створення резерву як питної, так і технічної води.